В Кремлі маразматичний шабаш, а на українській землі без упину триває визвольна війна із ворогом. І ура-патріотичним росіянам варто було б сьогодні не святкувати, а радше оголошувати нову жалобу за тисячами окупантів, яких Зе Ес У взяли у щільне оточення на Донеччині. Коли Лиманський казан дійде до точки кипіння і які вкрай несподівані американські снаряди виявилися на озброєнні у Зе Ес У. Ексклюзивний матеріал від наших західних ЗМІ про роботу «HIMARS» на південному напрямку. Дивіться хроніку подій двісті дев'ятнадцятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Поки в Кремлі займаються сеансом масового самонавіювання, бійці Зе Ес У проводять черговий сеанс екзорцизму окупантів з української землі. Здійснюється те, про що тижнями скавчали російські військові пропагандисти. Загарбникам готують пекельний казан біля Лиману. У коментарі Суспільному речник східного угруповання військ Зе Ес У витримав режим інформаційної тиші. Зазначив, що на Лиманському напрямку триває операція з оточення російського угруповання. За повідомленням ЗМІ, в казані може перебувати понад п'ять тисяч російських окупантів. І поки в Генштабі не називають визволені населені пункти, наші бійці вже знімають відео в Ямполі, що біля Лиману.
Ну що, котики, Ямпіль наш.
У східному угрупованні військ наголошують, поява наших захисників у певних містечках чи селищах ще не означає завершення всіх стабілізаційних заходів. І кажуть, що на Лиманському напрямку ворог укріпився ліпше, ніж це було під час контрнаступу на Харківщині. Але нині всі шляхи, якими окупанти можуть отримувати підкріплення, вже під прицілом Зе Ес У. Про це в етері П'ятого каналу говорив і головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. А ще повідомив про ситуацію станом на ранок тридцятого вересня, коли ворог уже формував колони для втечі.
Вони не можуть втримати оборону, і прямо в цей, прямо в цей момент російські колони почали відхід від Лиману, і вони намагаються, будуть намагатися сьогодні, сьогодні в день вивести, прорватися основними силами з оточення по єдиному шляху, який, по якому вони ще можуть відійти через сіла, Зарі, сіла, сіла Зарічне та Торське, які шлях, шлях знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України.
Вісім років тому українські захисники погодилися на вихід без зброї під Іловайськом і були розстріляні російськими військовими злочинцями. Про це згадав радник голови Банкової Михайло Подоляк. Каже, нині про вихід із Лиманського казана доведеться прохати вже окупантам. Але попри оточення на цьому напрямку, ворог усе одно продовжує свою агресію.
Цей літак, можливо, ще не потрапив до статистики Генштабу, але обов'язково потрапить. І маємо нову позначку щодо живої сили ворога. Від двадцять четвертого лютого вже знищено понад п'ятдесят дев'ять тисяч окупантів. За минулу добу не побачить безславний кінець Путіна ще пів тисячі загарбників. Також знищено ще тринадцять російських танків, двадцять три бойові броньовані машини, шість артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, одна система протиповітряної оборони ворога та сімнадцять одиниць автомобільної техніки. Підбито ще два літаки, один гелікоптер та вісім безпілотників.
Наш є!
Але хоча найбільших втрат минулої доби росіяни зазнали на Донецькому та Краматорському напрямках, визвольний рух та знищення ворога триває не лише на сході України, а й на півдні.
Мала, там до нас гості приїхали. Обережно, не зачепи їх.
Та я бачу. Плюс.
Ексклюзиви з південного напрямку від американських ЗМІ.
Which are very mobile uh, artillery devices.
Журналісти Wall Street Journal поспілкувалися з підрозділом ракетних військ, які керують «Хаймарсами».
The Americans have given the Ukrainians six.
Від червня США вже передали Україні шістнадцять таких систем. На відео, яке оприлюднило видання, військові аналітики виявили і несподівані новини.
These are offensives the Ukrainians have launched against Russian positions. The systems carry usually six missiles, which at the, at the moment have a range of eighty kilometers, allowing the Ukrainians to missiles, which at
Згідно із позначками на ракетах, Зе Ес У отримали нову модифікацію, розраховану на ураження саме живої сили ворога. Адже у кожному такому снаряді міститься понад сто вісімдесят тисяч вольфрамових кульок, з
The operator who spoke to this week told us that
Знищувати, як то кажуть, дуже ефективно.
якими незабаром максимально тісно зможуть познайомитися усі загарбники, і мобілізовані, і добровольці.
these weapon systems have changed the course of the war.
HIMARS – це, якщо не одна з найефективніших, то саме ефективніша установка на полі бою. Мобільність цієї машини прекрасна. Проїзди де хоче, з великою швидкістю по трасам, це дає нам можливість швидко реагувати. З одного місця переміщатись в інше і знищувати, як то кажуть, дуже ефективно.
І коли ми доїжджаємо до той точці, з якої ми можемо вже вести вогонь, воно нам показує, що звідси ми можемо вже стріляти. І по команді, коли нам дає командир команду, ми піднімаємо і fire.
Олексій Пасак, П'ятий канал.